Запрошуємо сьогодні о дев'ятнадцятій тридцять Палац культури Шевченка вперше в Трускавці з сольною концертною програмою у нас в гостях Tiana Roz.
Заблукала зірка в небі, заблукала, довго місяця за хмарами шукала, заблукала у туманах, заблудилася, на коханого крізь хмари задивилася, заблукала в своїх мріях, заблукала, де ж він той, кого я все життя чекала, на далекій десь дорозі.
І нагадуємо, що сьогодні запрошуємо о дев'ятнадцятій тридцять Палац культури Шевченка вперше в Трускавці з сольною концертною програмою у нас в гостях молода талановита співачка, телеведуча, авторка своїх пісень Tiana Roz.
Заблукала зірка в небі, заблукала, довго місяця за хмарами шукала, заблукала
До зустрічі ввечері.
у туманах, заблудилася, на коханого
А ви мені це відео скинете?
Добре?
крізь хмари.
Добрий день.
Нарешті я побачила вашу Нокію, ваші мешти і сфотографувала вас з Діаною, з якою ви домовлялися.
Та, та, та. Та, дуже приємно.
Чекала, заблукала у туманах, заблудилася, мабуть, долею зустрітись не судилось.